Усім привіт! Це випуск новин C S G O з клікбейтними заголовками від редакції Кацапського інферно. З вами Діана Федченко у цьому епізоді. Результати R M R турнірів, скандал з I H C, ребрендинг Leo Gaming. Цей випуск клікбейтних новин створений за підтримки Нон-Стоп. Без цього напою неможливо було б прослідкувати за усіма новинами у світі Counter-Strike. Цього тижня завершилися одразу три R M R турніри. В Європі було зіграно перший з двох R M R. За його результатами до стадії легенд паризького мейджору вийшли Na'Vi, Fnatic, Into the Breach та Bad News Eagles. Натомість до Challenger Stage кваліфікувалися mouz, Gamer Legion, Apeks та O G. Українська команда B eight почала турнір з перемог над досвідченими mouz та Outsiders і, залишившись в кроці від виходу на мейджор, програла три Best of три поспіль. Найближче до успіху B eight були у грі проти Fnatic, але на третій мапі на рахунку тринадцять тринадцять ключовий хайлайт зустрічі оформив данець Рой. Ще один шанс вибороти квиток до Парижу B eight втратили у зустрічі з Into the Breach, які стали першою британською командою в історії мейджорів C S G O. І навіть проти Apeks в останньому турі швейцарки здобути омріяну перемогу B eight не змогли. Після матчу r1nkle зізнався, що опонент переграв українців ще на стадії мапвето.
Uh, actually, we didn't expect them to pick Anubis because we thought that they'll pick uh, Overpass. So yeah, we just uh, we were practicing Overpass. So yeah, and they just uh, surprised us, and that's it. They deserve, deserve to win.
Аналогічний сценарій на R M R несподівано стався із однією з найкращих команд світу – FaZe. Після двох стартових перемог Фейзи програли три Best of три поспіль. Але і українська команда, і чемпіони Intel Grand Slam, і французи Falcons ще зберігають шанс пройти на мейджор. На колективи очікує сітка останнього шансу. Там за сімнадцяту перепустку на Blast Paris Major від Європи боротимуться шість команд, які на двох європейських R M R мають статистику два три в швейцарці. Група Б європейського відбору стартує вже завтра. Там гратиме українська команда Monte та киянин Хіт-Трік у складі N I P. Ця кваліфікація фіналізує список команд-учасниць мейджору в Парижі. Можете очікувати огляди найцікавіших матчів на нашому YouTube-каналі. За результатами американських кваліфікацій у Challenger Stage відібралися Liquid, Fluxo, Complexity та Pain. А бразильці з furia потрапили одразу у легенди. Поза мейджором залишилися команди Фолена та Колдзєри, Imperial та Zero Zero Nation. Несподівано у статусі одного з фаворитів кваліфікацію провалили M I B R. Дива не сталося і з Evil Geniuses, які залишили турнір після поразки від вісімдесят четвертої команди світу Пакета. На азійському R M R турнірі без сенсацій. Квитки на мейджор очікувано заробили Grayhound та The Mongols.
Монголи, до речі, стали фігурантами одного зі скандалів. Незадовго до старту R M R колектив перейшов до нового клубу, хоча раніше представляв організацію I H C. Пізніше стало відомо, що гравці самостійно покинули склад, не повідомивши I H C про перехід. Компанія дізналась про це після офіційного анонсу від Blast. Українська організація Leo Gaming провела ребрендинг. Тепер команда має назву L N G. Нагадаємо, що нещодавно Володимир Зеленський наклав санкції на організацію Лео та заборонив її діяльність на території України на п'ять років. Дякуємо дуже усім нашим патронам та патронесам, які підтримують зараз кацапське інферно. Ви наші сонечки. Зараз ви можете бачити імена цих красунчиків та красунь. А якщо ви хочете доєднатися до цього клубу, то шукайте посилання в описі цього відео. Це був випуск новин з клікбейтними заголовками. Дякуємо за вашу увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки цьому відео і не тільки, і побачимося з вами у наступних випусках.